Добрий день, діти! Послухайте віршик. Ой, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Діти, а скажіть, будь ласка, а коли це буває, коли летять сніжинки і все навкруги вкрито снігом? Так, це буває взимку. У нас була осінь, осінь вже закінчилася. А давайте пригадаємо, а які ви знаєте назви місяців осені? Так, це вересень, жовтень, листопад. Ось так. А зараз давайте вивчимо місяці зими. Грудень, січень, лютий. Послухайте, в нашому народі завжди придумували назви, які мають якийсь смисл. Грудень – це коли земля від морозу стає грудкою, твердою, не вкопати. Січень, коли сніг січе дуже сильно, вітер дуже сильний, сніг січе. А лютий, коли мороз лютує. Давайте ще раз повторимо. Грудень, січень, лютий. Грудень – це початок зими. Січень – середина. І лютий – кінець зими. А потім яка пора року після зими буде? Так, весна. А після весни літо. І так, є у нас 4 пори року. Зима, весна, літо, осінь. Зима, весна, літо, осінь. Діти, ми сьогодні будемо розмовляти про ознаки зими. Діти, давайте розглянемо картину, яка називається «Зима». Скажіть, будь ласка, що намальовано на картині? Так, намальован ліс, річка. А скажіть, будь ласка, а ліс який? Так, ліс вкритий снігом. А погляньте на річку, а річка яка? Так, річка вкрита льодом. А подивіться на землю. Скажіть, будь ласка, що це лежить на землі? Так, на землі лежить сніг. Дітки, а скажіть, будь ласка, а яке небо? Погляньте. Так, небо темне.
Іде сніг. І так, ми зараз будемо складати розповідь про ознаки зими. Послухайте мою розповідь. Наступила зима. Ліс вкрило снігом. Дерева заснули, начебто. Річку вкрило льодом. Тиша в лісі, небо похмуре, темно-синє або сіре, часто іде сніг, або коли відлига дощ. Холодно і морозно взимку. Дітки, я пропоную вам самостійно скласти розповідь про зиму. А тепер ми з вами будемо пограти в гру, якою ви хочете бачити зиму. Я, наприклад, хочу бачити зиму святковою, веселою, сніжною. А ви якою? Поміркуйте і дайте відповідь. А тепер ми пограємо в гру «Продовжуй речення». Взимку часто йде так, сніг. Вітер дме який? Холодний. Сніг ліпиться, якщо відлига. Хмари на небі, коли буде падати сніг. Все, діти, до побачення! Поміркуйте і складіть свої розповіді. До побачення!